It's time!
Кажуть, в гостях добре, а дома краще. Вже вкотре я в цьому переконався, коли відкрив двері своєї квартири. У мене немає нових меблів чи дорогих предметів розкоші в ній. Звичайне житло звичайної людини. Але мені було тут добре. Я втомлений вечіркою мого друга на день народження впав на ліжко. Втома своє зробила, і я майже одразу заплющив очі та заснув. Скрізь сон я чув дивні постукування. Здавалося, що хтось стукав по вікну. Але я не звернув на це уваги, адже знаходжусь на п'ятому поверсі, тому, мабуть, мені це здалося. Прокинувшись зранку, я відразу пішов на кухню, як раптом помітив якийсь дивний слід на вікні. Він був схожий на відбиток, причому не звичайний, а схожий на лапу якогось хижака. Що це таке? Подумав я та почав розглядувати дивний слід. Яким чином він міг тут опинитися, якщо це п'ятий поверх? Та на думки у мене не було часу, так як я мав бігти на роботу. Свій робочий день описувати не буду, тут немає нічого цікавого. Повернувшись додому, я майже забув про те, що бачив, але коли побачив вікно, то яскрава пляма знову нагадала про себе. Але я був надто втомлений, щоб думати про це, і знову влігся в ліжко. Намагаюся заснути, але сон не йде. Тут чую знову ті самі стуки у вікно, як і минулої ночі. Цього разу я не спав, тому чув їх дуже добре. Хтось стукав у вікно. Піднявшись, я підійшов до джерела цих стуків і нічого не знайшов. Якого чорта, я вже галюцинації ловлю чи що? Подумав я і повернувся до ліжка. Пройшло десь 10 хвилин, і стуки знову повторилися. Це мене не на жарт роздратувало. Вже була ніч, я хотів спати, а не розбиратися в дивних звуках. Взяв свій ліхтарик та підійшов до вікна. Увімкнув, і там нічого не було. Я навіть не знаю, що й думати. Я випив стакан води та пішов до ліжка. Цього разу я пообіцяв собі, щоб то не було, не звертати на це уваги. Ці кляті звуки знову повторювались, наче за вікном стояв якийсь хуліган, що намагався повеселитися наді мною. Безглуздо, адже він не змог би так високо здійнятися, хіба що в нього є крила. Та мені вдалося заснути. Зранку я підійшов до вікна і побачив ще один слід, точно такий самий, тільки тепер їх там двоє. У мене аж подих перехопило. Я почав нервувати. Що це таке? Якого дідька? Я стояв розгублений та не міг зрозуміти, що це за сліди на моєму вікні.
Весь день я тільки про це й думав. Мені стало лячно, спочатку ці звуки, тепер ці відбитки. Це точно пов'язано. Вірити в потойбічне я не хотів. Намагався знайти цьому пояснення, але не знаходив. Сьогодні я не лягав спати, а спостерігав за вікном. На годиннику вже була година ночі. Мене майже відключало. Я був втомлений і хотів спати, але почув знову стук у вікно. Той самий, що й минулими ночами. Сонливість як рукою зняло. Я схопив ліхтарик та підійшов до вікна, де були ці звуки. Як тільки я це зробив, вони зникли. Але через 3 хвилини по вікну знову вдарили, та так, що воно почало тріскатися. Я аж відскочив від страху, та це було не все. По вікну ще раз потужно вдарили, через що воно розбилося. Все тіло як наче вдарило током, в роті пересохло, я був дуже наляканий. Через розбите вікно почали вилазити якісь руки, але не такі, як у звичайної людини, почало залазити в мою квартиру. В цей час до мене повернулася ясність розуму. Я в чому був вибіг з квартири, закривши її на замок. Я чув крізь двері, як там щось ходило. Чув, як воно волало, і від цього ледь не втратив свідомість від страху. Я так і просидів у під'їзді до самого ранку. Чому воно не пішло за мною, я не розумію, але це на краще. Коли я вранці зайшов в квартиру, я її не впізнав. Всюди все було розтрощене, всі речі валялись на підлозі, а посуд і дзеркала були побиті. Але я був радий, що хоча б живий залишився. Що це було, я не знаю. Але я терміново зібрав речі та поїхав до своїх батьків в село. Тут залишатися вже небезпечно.